У Полтаві пройшла прес-конференція представників регіонального осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Під час зустрічі із журналістами обговорили закон України про особливий статус Донецької та Луганської областей, який прийняв парламент 16 вересня. Виконуючий обов'язки голови Полтавської обласної організації ВО «Батьківщина» Вадим ПЕТРЕНКО поділився позицією політичної сили. Передусім запевнив, «Батьківщина» не є в опозиції до нині діючої влади, тим не менше у партії своя позиція на суспільно-політичні процеси в державі та вирішення кризових питань. Він одразу підкреслив, що фракція «Батьківщини» не голосувала за закон про статус Донбасу, адже він є незрозумілим для українського народу і приймався без згоди на це громади, не враховувалася її думка.
Рішення, яке було прийнято 16 вересня Верховною Радою, воно незрозуміло для більшості населення. Воно було прийнято в якомусь таємному режимі. Воно було прийнято з порушенням регламенту Верховної Ради. Порушення, яке заключалося в тому, що спочатку проголосували з третього разу про те, щоб провести закрите засідання Верховної Ради, а друге рішення було порушення регламенту Верховної Ради, голосування також в таємному режимі не поіменне. Це є порушенням регламенту Верховної Ради.
Головне питання до закону, вважає пан ПЕТРЕНКО, як він буде реалізовуватися. Представники «Батьківщини» вважають, що прийняттям такого закону Україна просто віддає дві східні області під протекторат Російської Федерації. Спікер говорить, що, на жаль, сьогодні ніхто не знає, як можна вирішити ситуацію. Проте «Батьківщина» впевнена, що потрібно порадитися із суспільством. Представники фракції впевнені, що потрібно інакше організовувати армію. Замість великої кількості батальйонів потрібно створити один штаб, який би координував силовиків та контролював ситуацію.
От ми за те, щоб у нас було кваліфіковане, високопрофесійне військові, які в змозі спланувати, провести операцію по звільненню наших територій від загарбників росіян. От, поки оце будемо це вимагати, щоб президент, який має великі права, можливості створити єдиний центр керівництва і паралельно озброїти нашу армію сучасним обладнанням і озброєнням.
Також на прес-конференції Вадим ПЕТРЕНКО повідомив про те, що вже незабаром Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» активно розпочне предвиборчу гонку. На останньому з'їзді однопартійці затвердили як достойні списки, так і мажоритарників, попередньо провівши внутрішню люстрацію. У партійному списку кандидатів в депутати від «Батьківщини» потрапило шестеро представників Полтавської області. Найближчий у списку нинішній нардеп Руслан Богдан йде на 30-му місці. Він же й керуватиме виборчою кампанією в області. Безпосереднє керівництво виборчим штабом на Полтавщині здійснюватиме Вадим ПЕТРЕНКО.
Або 3000.